Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той каже до Господа: оборона моя і твердиня моя, Бог мій, на нього я покладаюсь. Господи, Боже, Ти моя скеля і пристановище. У цей час небезпеки укрий мене під своїм крилом. Захисти мою родину, мене та всіх, хто поруч. Відверни зло, довіряю тобі своє життя. Можна захопити міста, території, навіть мозок можна захопити, але душу захопити неможливо. Душа залишається вільною.